Завершився марафон п'ять нуль «Рух до себе». Запрошую вас на наступний марафон, який відбудеться першого грудня. І на цю, на кожному марафоні у нас один і той самий навик, якому я вчу дівчаток. Але в процесі цього навику ми дуже багато чого робимо, е, різних практик. Самий головний навик – це відчувати своє тіло, відчувати свою душу і приборкувати розум. Тому що він, звісно, нам не товариш. Він товариш, коли він в плюсі, коли він в позитиві, коли він дає саме ідеї, перспективи і так далі, а не коли він вам, ну, навалює якісь страхи. І оце самий головний навик, який ми робимо в процесі десяти днів. І це саме нас виводить на високі вібрації, тому що у нас поєднується оця вертикаль, да? Тіло, душа, розум. Автоматично ви становитесь, переключаєтесь на позитив, на високі вібрації, на перспективи і так далі. Якщо, якщо, наприклад, ми не відчуваємо тіло, і ми ще додатково не відчуваємо душу, і ще додатково ми йдемо за своїми страхами, ну, то ви розумієте, що ви в низько вібрації провалюєтесь. Там немає ніякого розуміння, хто я, що я, куди я йду і які в мене перспективи. Тому дуже важливо розуміти, навіть якщо ви навчаєтесь на якихось курсах, де вам, ви там, наприклад, розвиваєтесь саме в якоїсь темі, або там духовність, або там таро, або астрології, або ще що-небудь. Дуже важливо розуміти, що також тіло підключати обов'язково. Без цього не відбудеться у вас ніякого трампліна, ніякого старту. Саме на марафоні ми цього вчимося, і я дуже багато дівчат веду, дуже багато їм розповідаю, дуже багато требую від них саме відчуття тіла. І це дійсно круто. Тому я запрошую вас. Багато, багато дівчат я не беру, тому що я їх веду, я їх е, продивляюся. І мені важливо результат, мені важливо, щоб кожна з дівчаток пройшли цей марафон, кожній приділити увагу, щоб кожна дівчинка була, в неї був саме результат, от якою вона прийшла до і якою вона вийшла після, саме в цьому марафоні. Тому пишіть в особисті, не затягуйте, бо багато дівчат, як я кажу, я не беру. З першого числа, з першого грудня починається новий марафон. Запрошую вас.